У минулу п'ятницю, 30 червня, у парку Шевченка почали проводити так звані протиаварійні роботи у будинку колишнього міського пологового будинку №6. Цей будинок також знайомий як особняк Гавсевича. Під час цих робіт будівля була практично знищена. Від неї залишився лише фасад. Таке цинічне відношення до історичного будинка викликало неабияке обурення.
Для розуміння ситуації. Охоронний договір було укладено у 2018 році між власником та обласним департаментом культури. Згідно договору, контроль за виконанням його умов покладається на департамент культури облдержадміністрації. Дозвіл на проведення протиаварійних робіт власник також отримав від вищезазначеного департаменту. Після ознайомлення з проєктною документацією було зроблено висновок, що роботи відбуваються з відхиленням від неї. Але ми і на власні очі бачимо, що будівлю просто руйнують.
Голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив, що до власників особняка Гавсевича будуть прийняті відповідні міри. Так, на товариство «Універсал Директ», яке нібито проводили протиаварійні роботи, буде накладено штраф у розмірі 170 тисяч гривень. Крім того, до 15 серпня цього року власник має надати до Департаменту культури ОВА проєкт повного відновлення пам'ятки в його історичному вигляді. Після того, як проєкт буде погоджено, товариство «Універсал Директ» має у чітко визначені терміни відновити будівлю. У випадку просрочки дедлайнів Одеська ОВА звернеться до суду щодо повернення пам'ятки архітектури до державної власності і розгляне пропозиції інших інвесторів.